Курочка Ряба. Українська народна казка. Жили були дід та баба, і була в них курочка ряба. Жили бідно, бо були старенькі, не мали дітей і сили вже працювати, на хліб із салом заробляти. Тішились своєю курочкою рябою, берегли її, доглядали. Вдячна була ряба, і знесла вона яєчко. Зраділи дід з бабою, взяли яйце, дивляться, а воно не просте, а воно золоте. Що воно за диво? Дід бив-бив яйце, не розбив. Баба каже: дай но я спробую. Баба била-била яйце, не розбила. Що робити? Поклали яйце на припічок. Втомлені та голодні полягали спати. А вночі бігла мишка мостиком, махнула тонким хвостиком, яєчко покотилося, впало і розбилося. Мишка яєчко і випила. Прокинулися господарі від стукоту. Побачили дід і баба. Ой, лишенько! Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, зберіть золоті шкаралупки, підіть на ярмарок, їх продасте, гусей і півника купите, а я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. Вони так і зробили. І навесні дід з бабою розбагатіли. Влітку курочка ряба ходила, по двору курчаток водила. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.